Доброго дня, мене звати Галина Мінаєва, я міський голова міста Чугуєва з 2002 року, а з 2022 року, жовтня місяця, указом президента мене призначено головою Чугуївської міської військової адміністрації. Війна застала наше місто з перших хвилин, будь ласка, спочатку ж. У нас були поранені, були розрушені будинки, були загиблі, була пошкоджена значно критична інфраструктура. На той час багато людей виїхало з нашої громади, але завдяки Збройним силам України, який тоді був такий дуже гарний харківський контрнаступ, коли відігнали ворога далеко за межі нашої громади, і тоді місто вже не піддавалось таким жорстким артобстрілам. Ми готували місто до роботи в осінньо-зимний період, ми відновлювали житло, і жителі нашої громади поверталися. На жаль, сьогодні ми бачимо, що ворог дуже підступний і вже застосовує досить потужну зброю. Сьогодні також, на жаль, є руйнування, сьогодні є необхідність відновлювати заклади освіти, заклади охорони здоров'я. Сьогодні багато наших військовослужбовців, які захищають терени нашої держави, вони повертаються з фронту пораненими. На жаль, є хлопці, які мають інвалідність. Тому сьогодні наше завдання найголовніше, ну, по-перше, надавати максимальну допомогу нашим хлопцям на передову і, безумовно, їх підтримувати і надавати допомогу тоді, коли вони повертаються додому. І саме з таким проєктом сьогодні ми тут представлені на конференції, яку організовано для підтримки, для відновлення нашої держави. Це відділення реабілітації для військовослужбовців, для цивільних, для дітей. І ця послуга сьогодні дуже потрібна в громаді. Навіть в умовах такої жорстокої війни діти мають отримати освіту. І тому другий проєкт, який би ми хотіли зреалізувати, також залучаючи міжнародних партнерів, донорів, які і сьогодні в нашій громаді є. Але масштаб потреб досить такий великий. Ну, знов-таки питання освіти дітей. Тому питання будівництва надійних укриттів також він є нагальним. І це другий проєкт, який сьогодні ми також би хотіли, щоб нам знайшовся такий партнер, який би міг допомогти його зреалізувати. А так, знаєте, ми все-таки в ролі не того, що дайте, допоможіть. Ми за ці всі роки дуже багато зробили своїми силами, власними, разом з бізнесом місцевим, разом з громадою. Бізнес в громаді працює і тим самим надає надію Нашій надає можливість не тільки отримати якісь там гарні послуги, але перш за все надає надію людям в те, що завтрашній день він буде кращий. Відбудовуємо, відремонтовуємо. Але знаєте, сьогодні найголовніше те, що сьогодні має бути, це безпекова ситуація. Тому сьогодні ми і звертаємось і наші міські голови, і наше керівництво, і представники уряду. Всі звертаються з одним питанням: надати саме допомогу у безпеці, надати допомогу в захисті від цих страшних ракет. Тому весь світ має відчути цю боль, яку сьогодні ми відчуваємо, все-таки об'єднати ще більше зусиль для того, щоб припинити цю війну і щоб агресор, він має відновити, має допомогти. Але найстрашніше те, що будівлі, все інше ми відновимо, але ми, на жаль, не можемо повернути життя тих хлопців, які віддали найдорожче життя, здоров'я для того, щоб зберегти нашу державу, для того, щоб нашим дітям забезпечити майбутнє, щоб у наших дітей була батьківщина і була держава Україна. Україна найкраща і українці найкращі, бо це найкращий капітал в нашій державі. І це все побачив світ.
Балаклійська територіальна громада, я начальник Балаклійської міської військової адміністрації, зовуть мене Віталій, прізвище моє Карабанов. Ми сьогодні приймаємо участь в Берлінській конференції, наша територіальна громада <clears throat> привезли сюди 17 проєктів, два таких основних проєкти, так як ми деокупована територія, півроку перебували під окупацією. <clears throat> У нас, коли відступали окупанти, зруйнували дуже багато інфраструктурних об'єктів, в тому числі і сьогодні ми за допомогою ЮЛІТ з Європою розробили вже проєктну кошторисну документацію. Зараз проходить експертизу і виготовляється тендерна документація по зруйнованому комунальному мосту через річку Балаклійка. Також окупант зруйнував нам каналізаційну насосну станцію основну, яка перекачує нечистоти з міста Балаклія, по реконструкції каналізаційної насосної станції. Розраховуємо на міжнародну підтримку, на співпрацю, партнерство може, з містами самої Німеччини або інших країн, міст Європейського Союзу.
Близнюківський селищний голова, представляю у Берліні Близнюківську громаду. Я приїхав сюди із надією, а тепер розумію, що поїду не тільки з надією, а ще й з сподіванням і з впевненістю з тим, що є сенс працювати, є сенс ризикувати, є сенс людям створювати новий бізнес. І я можу членам своєї громади повідомити і запевнити: ризикуйте, відкривайте бізнес, працюйте вдвічі більше. Нас партнери не покинуть, безпекові ситуації будуть покращуватись. І саме головне, що я зрозумів, що і уряд України, і наші партнери, і наші маленькі громади, що ми працюємо в одній площині, що мається на увазі? Всі врешті-решт зрозуміли і акцентують на цьому свою увагу. Максимальна інвестиція – це в людський капітал. Бо вмотивовані люди, люди, які знають, що робити, впевнені в собі, які відчувають безпеку, вони зупиняють війну, вони займаються волонтерством, вони відкривають новий бізнес, вони відбудовують, бо відновлення – це не тільки про стіни, відновлення – це не тільки про дороги, відновлення – це і про наші мізки, про наші серця, які лежать, на території України, але з простягнутими руками і душею разом до спільної європейської родини. Тому супер капітал неймовірний. Переконання в тому, що ми зможемо реалізувати, вже є, тому що головне, в нас вірять партнери, а ми починаємо їм довіряти. І це важливо, слава Україні. Близнюківська громада в захваті від цього дійства. Все буде гаразд.